Друзі, всім привіт! Мене звати Oleksii Antonenko, і ви на каналі Oleksii Antonenko Travel. І я до вас, друзі, з останніми новинами по Черкащині і по Смілі, по Смілянщині. Ворог продовжує біснуватися, атакувати, і сьогодні внаслідок ворожої атаки було пошкоджено один із об'єктів критичної інфраструктури на Черкащині. Внаслідок цього було знеструмлено половину області. За інформацією від, Малоськ... від міського голови Сергія Ананка, без світла залишилася повністю вся Сміла. Також не працює е, система водопостачання і водовідведення. От на даний час, на даний час зараз у нас половина другого дня, води, води і світла досі немає. Також е, тільки щойно, от буквально хвилин п'ятнадцять назад, появився зв'язок. Тобто мобільного зв'язка взагалі не було ніякого, і також інтернету теж не було, відповідно. Е, Також, за інформацією міського голови Сергія Ананка, працюють всі екстрені служби, усувають наслідки цієї ворожої атаки. Також він зазначив, що невідомо, коли появиться електропостачання. Щодо новин. На сьогодні, сьогодні було з нашими силами П П О збито сорок чотири ворожих ракети із понад п'ятдесяти випущених. Це, це ракети класу Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, які були запущені РФ з акваторії Каспійського моря та з району Волгодонська, що у Ростов, Ростовській області е, Кацапії. Тож слава нашим П П О, слава нашим З С У, все буде Україна!